Фізики-студенти Прикарпатського національного університету знову гідно представили свою область. Молоді науковці вибороли друге місце на всеукраїнському турнірі фізиків. Обійти їх вдалося лише харків'янам. На шляху до нагород прикарпатці розв'язали 17 складних завдань.
Ми готувалися до цього турніру ще в листопаді місяці. На жаль, карантин нас трошки збив на часові межі на 2 місяці. По-різному також наші члени команди займалися розв'язком цих задач. Є задачі експериментальні, є задачі теоретичного описання.
Друге місце у всеукраїнському турнірі дало право прикарпатцям виступити у міжнародних змаганнях. Серед чотирьох команд місцеві студенти також були в лідерах і вибороли бронзу. Поступились лише росіянам.
Тут скоріше працюють знання, можливість логічно представляти ці знання, опонувати, захищати свою точку зору, але й на публіку, як така конкурсна робота, є важливим, звичайно, і подача цього матеріалу, така в ігровій формі. Тобто тут поєднується як спорт, так знання і ще й мистецтво подачі матеріалу.
Провідні позиції на всеукраїнських турнірах місцеві фізики займають не вперше. Своїми вихованцями особливо пишаються викладачі. І додають, студенти вправні не лише у точних науках, вони розвинені всебічно.